Добрий день, мої любі водолійчики! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина і я буду робити для вас таро-розклад на наступний тиждень із сімнадцятого по двадцять третє лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад я буду робити на класичній колоді. Також є поради та попередження від Всесвіту для вас, любі друзі, старші аркани, на яких подивимось, чи здійсниться ваше бажання. І колода, яка називається «Таракани в голові», і говорить сама за себе. Також у мене є дві метафоричні колоди, яка назив-, одна пі-, називається «Перетворення душі», а друга «Мудрість серця», від яких ми теж почитаємо послання. І так, я буду робити розклад для вас, любі водолійчики, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вдячна вам за підтримку мого каналу та енергообмін. Звичайно, розклад загальний і програти для всіх однаково не може. Тому в описі під відео є мій номер телефончику, якщо хтось захоче замовити в мене розклад. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує водоліїв на наступному тижні з сімнадцятого по двадцять третє лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. В яких енергіях для водоліїв пройде наступний тиждень із сімнадцятого по двадцять третє лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Водолії наступний тиждень з сімнадцятого по двадцять третє лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Основна енергія тижня для водоліїв, особисте життя водоліїв, робота, фінансовий стан, стан здоров'я, що або хто буде допомагати водоліям на наступному тижні, що або хто буде заважати водоліям на наступному тижні. Давайте подивимось пораду та попередження. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження від Всесвіту для водоліїв на наступний тиждень з сімнадцятого по двадцять третє лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, порада для водоліїв, попередження.
Давайте подивимось, чи здійсниться бажання водоліїв. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання водоліїв і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання водоліїв і коли воно здійсниться. Так, водолії. Чи здійсниться бажання? І подивимось ваших тараканчиків в голові. Покажіть нам, будь ласка, які таракани в голові у водоліїв будуть керувати парадом на наступному тижні із сімнадцятого по двадцять третє лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Які таракани в голові у водоліїв будуть керувати парадом? Ось випали аж цілих три таракана. А давайте будуть ці три. Отак. І так, розклад готовий, починаємо читати. В якості основної енергії тижня нам випав лицар жезлів. Чудова карта. Це енергія переповнює і хочеться якнайшвидше знайти їй застосування. Бажання діяти, йти уперед. Е, ось основне тлумачення цієї карти. Готовність до, до руху, енергія, активність, рішучість, нові можливості у кар'єрному русі. Може бути зміна місця проживання, місця роботи, <clears throat> нові стосунки, командіровки, подорож за кордон. Іноді випадкове знайомство може перерости в крепкий шлюб. Можлива відпустка по цій карті. Потім, ну, що карта? Це динаміка, це бажання щось робити і кудись бігти. От. Потужну енергію та емоції. Карта вказує на потужну енергію та емоції. Буде у вас багато енергії на наступному тижні. От. Це людина з такими якостями або ситуація, де їх треба проявити, швидше діяти, вчинки на емоціях, подорож або поїздка, ситуація, що стрімко розвивається, нові можливості в кар'єрі, можливі зміни, переїзд на нове місце проживання, нова робота, нові стосунки з подальшим шлюбом, відпустка. Отакі ось по цій карті енергії, отакі ось події можуть бути по цій карті. В общем, це вогонь, це молодий чоловік, який активно рухається, активно діє. Гарні енергії у вас на наступному тижні. Водолійчики основні будуть. І так, далі.
Значить, особисте життя. В якості особистого життя випав туз мечів. Е, можливо, в шлюбі назріли питання та проблеми, які потрібно терміново обговори-, обговорити та вирішити. Настав час внести ясність у відносини, зробити чіткі кроки, прояснити стосунки, <clears throat> наміри, намітити спільні плани. Уникайте недосказаностей, радить карта. Самотнім карта радить рішучу поведінку в коханні, коли можна сміливо знайомитися і підкорювати серця. В парі є можливість отримати любовну перемогу, ставши для когось самим кращим, сильною енергією, розпалом пристрастей, не втрачаючи при цьому розважливості та холоднокровності. Отакі ось у вас в особистому житті енергії. Теж гарні енергії, а головне нічого не скривати друг від дружки, бути відкритими. Робота. От роботі випала семірка мечів. Це карта хитрості, карта підлості. Тому вона радить вам: <clears throat> побудуйте хитромудрий план для досягнення успіхів у бізнесі. Можливо, прямі та чесні методи зараз не працюють, тож доведеться обманювати та маніпулювати, щоб схилити на свій бік колег чи начальство. Для, ну, для того, щоб зайняти високу посаду чи отримати добрий прибуток. Хитрість, спритність, гострий розум та розрахованість допоможуть пройти через усі труднощі та завоювати успіх. Можливо, буде багато суєти і пов'язаних із справами заворушень. Проте при правильній поведінці на вас чекає нагорода. Карта може означати обман із сторони когось, із сторони когось, із вашого кругу або нечесні дії по відношенню до вас. Використовуйте дипломатичний підхід, підлаштовуйтесь під обставини та будьте обережними з людьми, які знаходяться поряд. Отакі для вас поради в роботі. Будьте, будь ласка, уважні, щоб не надурили вас, але й самі не перегибайте палку, щоб не переступити межу.
І так, фінансовий стан. Лицар мечів. Ну, про що говорить лицар мечів? Що фінансовий стан у вас хвилеподібний. То прибуток, то розтрати, то багатство, то бідність. <coughs> Але не хвилюйтеся, скоро у вас з'явиться багато нових проєктів, нових перспектив заробити гроші, тільки діяти треба рішуче, активно, бистро, хапатися за роботу і діяти. Здоров'я. Вісімка жезлів. Ну, що говорить ця карта в якості здоров'я? Вона говорить, що <clears throat> це, що у вас непогана фізична форма, швидкий перебіг реакції в організмі. Легка хвороба швидко пройде, а важка швидко розвинеться. От. Зверніть, будь ласка, увагу на щитовидну железу свою. <clears throat> Також по цій карті може бути синдром дефіцита уваги. Тому, як, як, як слідство, це гіперактивність. А також може бути обстеження, медкомісія або циклічні хвороби по колу, такі як застуди. Так що зверніть увагу на своє здоров'ячко, і тому що здоров'я – це одна з основних наших цінностей. Що або хто буде вам допомагати? А допомагати вам буде королева мечів. <clears throat> Це, скажімо так, прийняття якогось рішення. Це жінка, це фігурна карта, це жінка, керівник, владна така, е, яка не боїться брати на себе відповідальність, яка береться за тяжкі справи і вирішує їх. Можливість, можливо, це такі ваші якості будуть вам допомагати, яка залишила емоції на задньому плані і зараз керується своїм розумом і логікою у вирішенні питань. Тому вам потрібно такі якості проявити. А можливо, така людина у вашому оточенні, яка вам допоможе. Що буде заважати? А заважати будуть нічні страхи, як говорю я. Але по цій карті це надумані страхи. Ось ця панянка, вона закрила очі руками і надумала собі цілу кучу оцих ось мечів, оцих страхів. А насправді все це відбувається лише в неї в голові. І <clears throat> вона, як говориться, роздуває із мухи слона.
Пам'ятайте, що все це відбувається лише у вас в голові. Відкривайте очі, не сидіть із закритими очима. Роззирніться навкруги, включайте логіку, розум і сміливо дійте. І так, порада для вас, водолійчики, на наступний тиждень. Вчіться задовільнятися малим. От. Не треба хитрити сильно і цей, щоб не перейти межу. Вчіться задовільнятися малим, радить вам Всесвіт. Що попереджає вас, від чого попереджає вас Всесвіт? Не приймайте різких і жорстких рішень. Теж гарна порада. І хоч оця жінка, це вона людина, яка приймає рішення, але хай вони не будуть різкими і жорсткими. І так, давайте подивимося, чи здійсниться ваше бажання. Чудова карта, старший аркан, сила, який говорить, що бажання ваше обов'язково <clears throat> здійсниться, якщо ви будете діяти без агресії, не приймати різких та жорстких рішень. От. Проявите чуткість та інтуїцію. От. Значить, для того, щоб здійснилось ваше бажання, прийдеться прикладати свої зусилля. І все буде настільки динамічно, <clears throat> наскільки ви активно дієте. Отакий ось у вас прогноз по бажанню. А тепер давайте подивимось ваших тараканчиків в голові. Вам вивалилось цілих три таракана. Перший – Ленус. Вам захочеться полінуватися. Чи оцей давайте перший. То неважливо, які вони, але Ленус, далі. Ідеалізірус. Ви будете когось ідеаліз-, ідеалізувати. Це теж не дуже хорошо, тому що ви когось ідеалізуєте і наділяєте ту людину якостями, яких у неї немає. А потім, коли ви відкриваєте очі, знімаєте рожеві окуляри, отримуєте розчарування. І так собі родитель. Не будьте дуже суровими до своїх дітей. Дитина плаче, а ви вушка закрили. Ні-ні. Дитятко треба слухати. Отакі ось у вас будуть тараканчики в голові. Давайте подивимось метафоричні карти.
Що вам потрібно буде усвідомити на наступному тижні, водолії, з сімнадцятого по двадцять третє лютого дві тисячі двадцять п'ятого року для перетворення, становлення, заспокоєння та росту вашої душі? Що потрібно усвідомити водоліям на наступному тижні для перетворення, заспокоєння та росту їхньої душі? Що потрібно усвідомити водоліям? А усвідомити вам потрібно, де ваше місце у нескінченній метушні. Знайти своє вірне місце під сонцем. Ось як на цьому кораблику, да? Всі метушаться, лазять по цей, по яких там, по всяких тросах. І ви повинні усвідомити, де ваше місце в цій всій суєті. Давайте подивимось, яку мудрість серця, яка мудрість серця повинна відкритися для вас на наступному тижні з сімнадцятого по двадцять третє лютого, водолійчики. Яка мудрість серця повинна відкритись водоліям на наступному тижні? І так, дивимось. Мудрість серця для водоліїв. Ну, ця карточка і взялася. Любов багатоголоса і єдина. Любов, як квітка соняшника. Багато зернят в одному суцвітті. І кожне зерно годне дати нове життя. Спектр почуттів, спектр почуттів у єдності. Любов – стебло життя, по якому коріння гонить соки, і в кожну зернину живить і ростить. <clears throat> Тому кохайте, будь ласка, одну свою половинку, а не розпиляйтеся у коханні на усі зернятка. Одна зернятко дасть суцвіття, де буде багато насінинок. А якщо ви в одну ямочку насипете багато зе-, <clears throat> вибачаюсь, <clears throat> багато зерняток, то виросте у вас невеличкий кустик пустоцвітів.
Отакий ось розклад у мене получився для вас, любі водолійчики. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую вам ще раз за увагу. До побачення, любі <clears throat> друзі!